Добрий вечір. Приїхав тут одне поле в мене саме далі. Подивитися обставини, які тут. Ну, хто слідкує за моїм каналом, той знає. Це 25-й піонер, посіяний 4 травня. По дисковці. Дві культивації, 30 грамів Гранстару. І що ще? І було окучування. Окучили його, щоб не було між сояхом тріщин. Може, комусь сподобається, хтось противник. Ну, отаких би тріщин би не було. Чи були б такі даже тут між сояхом. Воно б усе потріскалося. Так, бачите, окучили. Якби не видно по цьому. Ну, це наша думка, а там кожного своя робіть. Ну, соях непоганий на даний момент на цій ділянці. Бачите, який. Ну, це такий. А так в основному ось такі головочки. Та й на цьому, дякуючи Богу, що і так є. Ну і тут теж совка присутня. Повигризала, але вона вже десь не ділася, бо її немає в кошику. Ну таке. Якраз може по тоні насипать, це буде добре, я думаю. Це буде в плюсі. Понятно, вона, мабуть, дивіться, везде була. Сіяли тут раз, два, три, чотири штуки десь на метр. Приблизительно, если так взять. Да, якраз 4 штуки на метр. Ну, а сіяли 4,1, щось таке, вже точно не пам'ятаю. Ну, є такі, ось, бачите, це сюди зайшов далі від посадки. Вон. Подивитися, та й для себе відео на пам'ять зніму, який соняшник тут був. Да, трохи не хватило йому вологи нормальної. Ну, даний участок, дякуючи Богу, і цей, і той хороший. Тут, ну, по чистоті, що тут чистота як чистота.
Наче ми тут з батьком постаралися, зробили по максималці, по чистоті, та й вообще. Ну, я дивлюся, він вже нижній лист скинув нормально. І дивлюся, він вже починає стовбур коричневий ставати, короче. Ну таке. Піде. На цей рік це гріх жалуватися. У нас тут оранку сусіди производять, зараз я вам покажу. Ну, моє мнение, це знущання з техніки на даний час. Я вообще не любитель чужі поля показувати. Ну, так, краєм покажу. Це оранка пшениці. Ну, край тут, наче і лучше трошки, бачите. Там хто писав, кажуть, що у нас дощі були, дивіться. Ну, я не знаю, наскільки вони тут глибину орали, звісно. Ну, я б не іздівався б так би. Це тут так, а є туди далі. Якби весь масив показати, так там такі чемодани випадають. Ну що це, сантиметрів 15 може орають, і то, наверное, нема. Ну, я не бачу смисла гробить техніку. Ради такого суша конкретного заганять його. Ну, та хай роблять. Тут кожен робить як хоче, так і займається. А тут де солому ось натрусили, бачите, він згорів. Де задом задувало. Згорів повністю, бачите, він і кольором другим. Головне, це одного не можу понять. Може, вони нам дорогу хочуть, не хочуть оставляти, чи що, я не пойму. Бо тут дивлюсь, край. От пахали такий невеличкий, бачите. То нормально. Можна орати, треба батькові сказати, що пахота йде. Так, все, я поїхав далі. Ставте лайки, дизлайки. Всім пока.